Мужні чоловіки у кольчугах зі щитами та мечами. Про історичну реконструкцію епохи вікінгів та людей, які нею займаються, сьогодні у нашій програмі. Вікінги – скандинавомовні племена, які в середньовіччя заселяли прибережну, а також континентальну частину Скандинавії та Балтійського моря. З 8 століття стали широко відомими в Північно-Західній Європі як завойовники, пірати та купці. Згодом поширили свою експансію на всю Європу, Північну Атлантику та Близький Схід. На Русі їх називали варягами.
Перед боем они грызли щиты, они воевали без брони, без кольчуги, скажем так.
Відроджує у своїй діяльності епоху безстрашних воїнів і не менш сміливих жінок клуб «Берсерк».
И называемся мы клуб военно-исторической реконструкции «Берсерк».
Що означає ваша назва?
Берсерк – это слово скандинавского происхождения, это воин, который не знает страха, он яростно бросается в бой, он имеет силу 10 человек и приносит победу своему вождю, конечно же. И единственное, что его такой нюанс, что он 3 дня потом отлеживается, отдыхает.
Основним заняттям тодішніх чоловіків була війна. У ті часи існував лад, коли перший син отримував усю спадщину, а решта повинні були самі здобувати собі житло і майно. Через нестачу земель вікінги захоплювали нові. І вже між 800 і 850 роками шведські вікінги розбудують у районі між узбережжям Фінської затоки, Балтійського моря та верхній течії Дніпра і Волги мережу міст і фортець, що мала назву Гардаріки.
На мне, в принципе, сейчас, скажем так, ну, броня, это как бы броня знатного воина, потому что кольчуга в то время была очень дорогая. Она и сейчас не дешевая, потому что если хорошо присмотреться, можно увидеть, что каждое колечко, оно заклепано на маленькую заклепочку. Вот, то есть изготовление даже сейчас такой кольчуги занимает много времени и ресурсов, то же самое. А раньше, представьте себе, сделать проволоку, протянуть ее, сделать из нее колечки, просверлить эти дырочки и забить на заклепки. Поэтому даже говорилось, что хорошая кольчуга стоила чуть ли не полдракара.
У минулому багато художників зображали вікінгів у шоломах з крилами або рогами. Насправді ці племена таких шоломів не носили.
Вот он был такого образца. Такая же самая клепанная, это называется бармица, она защищала затылок, шею и щеки. В принципе, в том, который был найден шлем, это было все золотое. Брови были тоже золотые, литые. А там, где вот эти вот квадратики, там было серебряные, скажем так, литые изображения воинов и зверей.
Это был действительно шлем богатого воина. Простые же воины пользовались немного другим шлемом. Это был шлем, которым пользовались более бедные воины, и большинство из них такие и такого образца были шлема. Широкое большое наносье и куполообразный шлем, который скашивал удары, которые приходили в голову, чтобы не было прямого удара точного попадания.
Меч у скандинавів мав особливе значення. Перша північна зброя швидше була схожа на довгий ніж, ніж на короткий меч. Незабаром такі ножі помітно збільшились, а згодом перетворилися на ту зброю, яка відома зараз як меч вікінгів. Скандинавським мечем періоду 9-12 століття був довгий важкий клинок. Мечі передавалися з покоління в покоління. Воїни дуже дорожили цією зброєю і навіть давали їй імена. Зазвичай вони були звучними: Б'ярні Кусачий, Золота рукоять, той, що рве кольчуги, здобувач.
Это были мечи каролинского типа. Что их отличало? Это был яблоко, в принципе, было тоже разной формы, но необычное круглое, как в Европе, или необычная просто какая-то там железная полоска. Тоже были разные формы. Гарда и само лезвие было с широким долом, который, в принципе, давал мечу легкость. Говорят сейчас это как аналог кровостока, но это не был кровосток, это было для облегчения веса.
Чи не найулюбленішою зброєю вікінгів була сокира? Можливо, через те, що другого удару нею зазвичай не було потрібно. Вона мала ще й великий вплив на супротивника вікінга.
Наиболее распространенным в эпоху викингов оружием был, конечно, топор. Он был просто изготовления, он был дешев, и, в принципе, его разрушающая сила была велика, и все на самом деле боялись викингов из-за их топоров.
Ще однією зброєю скандинавських воїнів були списи.
Это крылатое копье, сделано по находкам, по раскопкам археологическим. Вот таким копьем воевали на длинной дистанции. В принципе, почему крылатое? Из-за таких вот, скажем так, ну, крыльев. Если протыкалось копье, упирало в тело, и дальше уже можно было держать противника на расстоянии, соответственно, и его ждала смерть.
З 1 по 10 століття у Скандинавії міцно утвердився круглий щит. У його центрі обов'язково був умбон – металева півкуля, призначена для захисту від прямих ударів. Зброя супротивника зісковзувала по ньому. До того ж, умбон захищав руку, оскільки найпоширенішим кріпленням щита на руці у скандинавів було кулачне.
Рагнар! Торбьорн!
Выходи на бой!
У той час, коли чоловіки воювали, жінки залишалися вдома.
Уявіть собі, що майже всі народи, які проживали в той час, тобто 9-11 сторіччя, вони всі намагалися воювати, звичайно, особливо вікінги, так? І на жінку припадала дуже сильно велика роль, досить багато всього залишалося на ній, тому що уявіть собі, що воїни йшли воювати на півроку, на рік, на два. Походи, це ж зараз не на таких, якби, <laughs> кораблях, які ходять швидко, тобто, да, і неможливо було предугадати, як воно буде далі. Тобто, да. І виходить, що на жінці залишалося все – хазяйство, все, що потрібно було по дому, виховання дітей, звичайно, забезпечення себе якимись харчами,
Жінка в той час була майстриною на всі руки.
все, що стосується одягу. Тобто це не так, як у нас пішла в магазин, в нашу там якусь тканинну крамничку і купила собі шерсті, ось і пошила собі гарне там якесь плаття чи пальто. У них все починалося зі стрижки овець. З цього треба було зробити пряжу, з цього треба було зробити потім сукно, і з цього сукна щось пошити.
Оскільки вікінги були відомі своїми морськими походами, вірні дружини допомагали у зборі своїх чоловіків на війну. Вони цілою общиною зшивали паруси.
Мало того, жінка мала бути настільки сильною, щоб в якийсь момент і відбити ворога, який прийшов в той час на землю, коли немає, скажімо так, чоловіків.
Скандинавські жінки мали неабияку повагу та право волевиявлення.
В середньовіччі, в якому жінка могла розвестися з чоловіком. Жінка, яка могла сказати, що він її чимось не задовільняє. І не задовільняє, наприклад, навіть в якихось досить інтимних відносинах.
Жінки вікінгів мали набагато більше прав, ніж жінки в тогочасній Європі. Їм надавалося право спадкувати майно, просити розлучення, а у разі смерті чоловіка отримувати назад своє придане.
Вони мали право висказати свою думку на загальних зборах, але єдине, що вони не мали права голосу. Тобто чоловіки самі вирішували, але вони дуже поважали мудрих жінок.
Хоча ідеального інституту шлюбу не існувало у той час, проте жінка могла позбавити себе життя через передчасну смерть чоловіка.
Вони були настільки, наприклад, віддані своїм чоловікам, хоча це був, в принципі, їхній вибір, так? То що коли її чоловік, наприклад, помирав, так, вона могла відправитися за ним на горящий корабль і відправитися з ним на той світ.
Літературні твори та кінематограф зображують вікінгів як дуже брудних, смердючих воїнів. Проте насправді історичні джерела та археологічні розкопки доводять зовсім інше.
Із історичних джерел, які дійшли до нашого часу, я вам скажу, що Ось вам шах і мат з приводу вікінгів. Вони милися на той час раз в тиждень стабільно, в них була баня, вони вимивалися. Мало того, кожен ранок в них починався з ритуалу вмивання лиця. Вони були досить чистоплотними. Порівняно з, будь ласка, вибачте мене, але дуже брудною Європою, коли деякі жінки могли по 2-3 місяці не змінювати плаття і не митися, вікінги в цьому плані були дуже, дуже, дуже чистоплотними.
Зараз дівчата намагаються відтворити ту справу, якою займалися скандинавські жінки у 9-11 століттях.
Особисто я, наприклад, займаюся і гончарною справою, саме стараюся робити реконструкторський посуд, тобто пробувати робити його саме того часу. А також, звичайно, що стосується одягу, то, ну, слава Богу, у нас хлопці шиють собі самі. Ось. <laughs> І дівчата також обшивають себе самі. Тобто, звичайно, ми вже ніяких овечок не стрижемо. Хоча хотілося б, напевно, один раз спробувати, ми, напевно, тоді би дуже дорожили тими речами, які у нас є. Ось. І ми, в принципі, все розкроюємо, все зшиваємо вручну. І, от, наприклад, у жінок того часу не було великої можливості якось прикрасити свою тканину, так? Тобто свій одяг. Тому вони виробляли всякі різні стіжочки. Тобто ми стараємося, якось намагаємося пробувати це все. Це дуже кропітка праця.
Харчувалися ж вікінги доволі простою їжею. У їхньому раціоні були м'ясо, риба, коренеплоди, наприклад, морква. Хоча, за словами Олі, вона відрізнялася від тієї, до якої ми звикли зараз. Вона була фіолетовою. А от хліба у скандинавів було мало, адже з зерна вони робили хмільні напої. І бенкетували вікінги з розмахом. Застільні веселощі супроводжувалися музикою.
Из тех произведений, которые у нас в репертуаре, произведения по тематике разные, присущие этому времени, рассказывающие о борьбе людей с троллями, это очень частая тема, которая поднимается, о несчастной любви, естественно. Ну и вот произведение застольное, которое мы сегодня исполняли здесь за столом, которое должно исполняться здесь за столом, это древнебретонская песня, называется «Эвшистр». Очень известный мотив, который был перепет уже не один раз и многими музыкантами. Долгое время он был вообще вне внимания людей во время войн, а в 70-х годах прошлого столетия всплыл снова на сцену, причем начал перепеваться уже в современных мотивах. Это был перепето и Ричи Блэкмор переделал эти произведения, и другие известные вещи. Тут в основном идет такая увеселительная застольная песня, в которой говорится: «Пей сидр, ибо сидр сделан для того, чтобы его пили».
А девушки созданы для того, чтобы их любили.
Молоді хлопці та дівчата відтворюють життя сміливих воїнів. Вони власноруч шиють одяг, кують зброю, роблять кольчуги, ліплять посуд, співають давніх пісень та намагаються донести людям правду про скандинавів. Ще кожен із них має друге скандинавське ім'я. Рагнар перекладається як влада війська, Турбьорн – воєвода, Ульф – вовк, Хаук – ястріб. Жіночі імена – Асвейк – шлях богів та Ізгерд – захист льоду.